Привіт, мої прекрасні люди! Сьогодні хочу зробити розклад, хто думав про вас сьогодні і що саме. Це досить незвичний розклад для мого каналу, але деколи хочеться щось таке подивитися. Ми зробимо розклад на чотирьох людей. Це можуть бути як абсолютно різні люди, так і, ну, наприклад, люди можуть повторюватися. І це може бути час не тільки сьогодні, але й розтягнути. Наприклад, вчора, після вчора, передвчора, <laughs> і, можливо, завтра, і післязавтра. Можеш ось в таких варіаціях. Отож, хто думав про вас сьогодні? І що саме також подивимось. Хто думав про вас сьогодні? Перша людина, друга людина, третя людина і четверта людина. Угу. Так, хто думав про вас сьогодні? Перша людина тут шістка жезлів. <clears throat> Отож, хто думав про вас сьогодні? Перша людина. Хто це? Що це за людина? Як ви її впізнаєте? Ця людина сонячна за своїм характером та за своїм єством в загальному. Людина, яка розвиває свій потенціал, проте ем, вона якби пішла від якогось внутрішнього конфлікту, від періоду спустошення у період, ем, де вона здійснює свої мрії і де вона бачить цей світ тверезо, де в неї немає ілюзій. Це може бути жінка, і ця людина, вона покладається на себе, вона знає, що те, чого вона хоче, вона може собі дати. Це людина, яка безмежно цінує себе, знає собі ціну, яка може трохи закриватися від стосунків, і в загальному у неї може бути таке невизначене ставлення до стосунків. З одного боку вона хоче їх, з іншого не зовсім хоче.
Це людина в загальному, якій не властива якась там закритість і якесь там таке якби уповільнення. Це людина більше активна, людина, яка йде до своїх мрій і е, знає, що вона все зможе досягнути, яка знає, що вона творець своєї долі. Отож, якщо ви впізнали цю людину, то будемо зараз дивитися, що саме вона про вас думала. Зараз беру карти. Отож, що саме ця перша людина про вас думала? Що саме ця перша людина про вас думала сьогодні? Вона думала про те, що е, вона любить вас насправді, вона м, відчуває, що, типу, ви справжній друг для неї, і що незалежно від того, що б не відбувалося в її житті, як далеко б вона від вас не була, м- яких би людей вона не зустрічала, які б конфлікти зовнішні чи внутрішні в неї не були, ви завжди не залишитеся осторонь, ви, тобто ви ніколи не залишитеся осторонь, ви будете завжди готові допомогти та підтримати цю людину. Ви ніколи її не зрадите і ніколи не будете холодно ставитися до її якихось там проблем чи ще щось. Ця людина думала, що ви справді є надійною людиною у її житті, і що справді, і що справді з вами вона почувається щасливою та радісною, більш такою наповненою та емоційно стабільною, що разом із вами вона може якось більше почути себе, усвідомити якусь, ну, просто в загальному усвідомити те, що вона не усвідомлювала, і навіть якщо це якісь фундаментальні речі, вона може відволіктися від якихось своїх проблем, думок, руйнації у своєму житті, і поруч з вами ця людина може по-справжньому наповнитися. Так, зараз подивимося, що думала про вас друга людина. Тобто, хто, хто друга людина? Двійка жезлів. Хто ця друга людина? Хто ця друга людина, що думала про вас сьогодні? Хто ця друга людина, що думала про вас сьогодні? Це людина, яка може бути емоційно закритою зараз, проте всередині дуже такою стабільною, і зараз ця людина може бути більше зосередженою на роботі. Проте всередині душі ця людина, вона така легка, в якомусь сенсі дитяча, така проявлення, проявлена, емоційна. Тут також сказано, що це може бути жінка. Проте зараз ця людина справді орієнтована на рух вперед, на своїх е, цілях, на тому, що не можна зараз якось відпочивати та стояти на місці. Вона вже в минулому стояла на місці і настав час розвиватися, зцілюватися, зцілювати своє серце, внутрішні конфлікти та виходити у цей світ та жити в загальному якось легко, більш стабільно йти, йти у це життя і нічого не боятися.
Зараз подивимося, що ця друга людина думала про вас сьогодні. Що ця друга людина думала про вас сьогодні? Що ця друга людина думала про вас сьогодні? Що ця друга людина думала про вас сьогодні? Ця людина думала про те, що е, ви завершили свої якісь страждання щодо чоловіків, ви більше не страждаєте, що ви обрали щастя, що ви абсолютно незалежна людина, е, перш за все фінансово, що ви працюєте для свого добу, для свого добробуту і ви нічого не очікуєте від інших людей. Ця людина думала про вас те, що ви легко можете впоратися зі своїми конфліктами внутрішніми, ви дуже така людина, яка в контакті із собою, яка, в якої безпосередньо є потенціал, яка йде до його реалізації, яка обов'язково досягне успіху. Незважаючи на те, які б, ем, які б там не ставалися в житті е, пригоди, <laughs> е, ви обов'язково реалізуєте свій потенціал і станете тією людиною, якою ви маєте стати. І що те, що дається вам у житті, воно дається вам, ну, саме для зміцнення вас, для того, щоб ви більше наблизилися до себе. І ви після кожної такої трансформації виходите ще більш прокачаною людиною, яка е, більше усвідомлює всього і м, більше чує себе і може це передати іншим. Також ця людина думала про вас те, що зараз ви якраз рухаєтеся до того, щоб вийти із самотності, щоб нарешті зцілити тему стосунків і ем, І просто перейти у гармонію, не очікуючи, власне, жодних чоловіків, а просто зцілити цю тему і все. І насолоджуватись собою, не мати жодних вигод, просто жити це щасливе життя і з позитивом дивитися в майбутнє. Зберу карти. Отож, хто ця третя людина, яка думала про вас? Ох, це трійка мечів. Добре. Хто ця третя людина, що думала про вас сьогодні? Хто ця третя людина, що думала про вас сьогодні? Це може бути жінка також. Це людина, яка дивиться в майбутнє, яка м- трохи не дуже вона так чує себе. М- вона може в якомусь сенсі трошки закриватися, яка може придушувати якісь свої, е, свої думки, свої почуття, яка деяких емоцій уникає і залишає їх такими, якби невизначеними та розмитими, якими вони є, яка не зовсім, ну, не завжди вона хоче дивитися углиб себе і щось там розкручувати. Вона здебільшого може займати позицію спостерігача щодо своїх внутрішніх процесів, які їй не зовсім приємні. Це людина, яка не тримається за ілюзії щодо чоловіків, вона дивиться на все це тверезо. Вона може бути зараз закритою до чоловіків, проте вона рухається ем, впевнено у своїй реалізації. В неї міг початись новий етап у житті, у сфері реалізації, і е, ця людина м, Вона бере всі шанси, працює і знає, що е, все залежить від неї. Усі здобутки її, е, в її реалізації залежать від неї. А от е, щодо м, особистого життя, то їй могли розбити серце в минулому, і зараз вона м, трошки з недовірою ставиться взагалі до стосунків, і їй, ймовірно, потрібно пройти ще якусь певну трансформацію, щоб е, вільно, щоб взагалі їй дали шанс на стосунки. Зберу карту. Що ця людина думала про вас сьогодні? Що ця людина думала про вас сьогодні? Ця людина думала про вас сьогодні, що на відміну від неї ви не боїтеся йти у ці всі трансформації щодо особистого життя. Ви просто напролом вриваєтеся у всі ці якісь руйнів, руйнівні м, процеси. Ви це все проходите, ви витримуєте всі емоції, ви потім можете, ну, типу, якщо ви, вам розбивали серце, то ви потім це своє минуле зцілюєте, ви намагаєтеся дивитися на позитив, ви потім із королеви мечів виходите у більш таке легке ставлення. Вона захоплюється ось цим вашим, ось цією вашою здатністю виходити як фенікс із попелу і починати нове життя, якби минуле все залишивши позаду, а вперед дивитися із надією, любов'ю і вірою, <laughs> і позитивом взагалі. І при цьому ви не ховаєтеся від цих уроків, ви у них ідете. Ця людина, типу, вона бачить, що ви усвідомлюєте якісь свої слабкі місця, ви від них не закриваєтеся, а ви берете шанси отримати свою емоційну стабільність. Типу, ви завжди будете обирати щастя, всюди там, де вам погано, ви будете звідти йти, і ви будете обирати себе і свій комфорт завжди, незалежно. Було це в минулому, буде це в майбутньому, чи є це в теперішньому, з будь-якого болота ви вийдете сухими, оновленими та емоційно наповненими, тому що це ваш вибір.
Що б не відбувалося в вашому житті, що б не відбувалося в вашому особистому житті, ви завжди будете ну, оптимістом, так, через біль, через страждання ви можете проходити і всі ці уроки, і всі ці усвідомлення отримувати, проте ця людина бачить у вас такого невтомного, невтомного оптиміста-шукача та людину, яка завжди обирає себе та свій комфорт і йде звідти, де вам погано. Давайте подивимося, хто четверта людина. Четверта людина у нас четвірка жезлів. Хто ця людина? Хто ця четверта людина? Дайте нам характеристику четвертої людини. Це людина, в якої а, були якісь конфлікти в минулому. Людина, яка ну, просто так це не залишила, вона спостерігала за цією ситуацією і потім а, вирішила вийти з неї спокійно. Ця людина, вона а, від всього, що її обмежує, вона намагається з цього виходити, зцілюватися і виходити із своїх спустошливих емоційних станів. Це людина, яка йде до розширення, якій добре на самоті, яка е, цілком незалежна, яка ні за що не тримається, ні за минуле, ні за що. Людина, яка обирає емоційну стабільність і не дивитися на те, що було у неї в минулому. Це також може бути жінка.
По суті, тут віє таким вайбом подруги. Якщо ви чоловік, це може бути ваш друг, і ви можете це таким чином перекручувати на себе. Зараз зберу карти. Що ця четверта людина думала про вас? Що ця четверта людина думала про вас? Що ця четверта людина думала про вас? А, ця людина думала про вас те, що колись в минулому ви страждали через якісь ситуації із чоловіками в особистому житті, які були завислими, які були невизначеними та незрозумілими. Проте це було в минулому, і в якомусь сенсі там нічого не рухалося. І тоді ви обрали себе та свій комфорт. Так, те все невизначене ви вирішили закрити та залишити і обрати свою емоційну стабільність. І це зробило вас такою ресурсною людиною та зціленою, якою ви є зараз. Ви якби виросли, розширилися, вийшли на новий рівень, перш за все, відчуття себе та того, як ви дивитеся на цей світ. Ви стали такою людиною, на думку тієї людини, яка ні до чого не прив'язується, яка цілком незалежна, проте в дечому ви можете бути закритими.
І також сказано те, що ви між важкістю та легкістю завжди обираєте легкість. Якщо в минулому так не було, то зараз ви пішли від цього такого сприйняття світу і сприйняття стосунків, зокрема, і просто почали ставитися до всього якось набагато легше. Ви виросли і зараз ви думаєте набагато більш раціонально, проте ви справедлива людина, яка працює над собою та своїми е, почуттями і, власне, людина, яка в контакті із собою, своїми почуттями. І перш за все, ви цінуєте чесність та прозорість, ви цінуєте почуття, якщо це у стосунках, і жодної вигоди ви не очікуєте, у вас такого немає. Так, і рухаєтеся вперед, і у вас просто є весь світ попереду, ви людина із високим рівнем потенціалу на цю, на думку цієї людини, і у вас ще все попереду. І у любові, і у реалізації. Отож, це був весь розклад на сьогодні. Сподобаю, сподіваюсь, вам сподобалась ця тема. Можете написати в коментарях, як вона вам. За особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм. Була рада з вами побути в цьому відео. Отож, до зустрічі у наступних відео. Бувайте!